Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Христос хрестився. Благословенний вівторок. Живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословенні. Прекрасний час, прекрасний день. Гора Крижевац. Всі, хто їде в Medjugorje, може бути дощ, тому беріть з собою парасоль або плащі. І сьогодні візьмемо 25 червня 1997 рік. Дорогі діти, сьогодні я з вами в особливий спосіб і приношу вам своє материнське благословення миру. Молюся за вас і заступаюся за вас перед Богом, щоб ви зрозуміли, що кожен із вас є носієм миру. Не можете мати миру, якщо ваше серце не в мирі з Богом. Тому, дітоньки, моліться, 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 бо молитва є основою вашого миру. Відкрийте своє серце і дайте час Богові, щоб Він був вашим приятелем. І коли встановиться справжня дружба з Богом, жодна буря не зможе її знищити. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Прекрасне послання, прекрасна обітниця знову від Марії. Каже, коли Бог твій приятель, то жодна буря, жодна неприємність не може знищити цієї дружби, цих відносин. І це є неймовірна благодать мати такого приятеля, як Бога. Ну, бо якщо твій приятель Бог, то уяви собі, якби твій приятель був президент, наприклад, а тут Бог більший за президента і твій приятель. То ти взагалі почуваєшся спокійно, безпечно, і спокій маєш, мир. Ну, власне, і Марія до цього каже, що мир, мир тільки є в Бозі, і цей мир має бути в твоєму серці, щоб його нести потім іншим. Я з тобою в особливий спосіб і приношу тобі своє материнське благословення миру. Марія каже, я даю благословення сьогодні, на цей день, благословення миру. І важливо усвідомлювати силу благословення, бо ми іноді, ах, благословення, що воно? Ні, це направду в духовному світі є велика, велика річ, благословення миру. Молюся за тебе, каже Марія, заступаюся за тебе перед Богом, щоб ти зрозумів, що ти є носієм миру. Ти є носієм миру. Не хтось там, а ти є носієм миру. Не можеш мати миру, якщо твоє серце не в мирі з Богом. Тому, дитинко, молись, молись, молись. Бо молитва є основою твого миру. Молитва є основою твого миру. Не береться мир звідкись, з якоїсь там вселенної, з космосу, і ще дехто що шукає з медитації. Молитва. Молитва — роздумування над Словом Божим. Медитація також добра, якщо ти роздумуєш над Словом Божим.
Я кажу про медитації різні індійські, різні там зараз феншуй, меншуй, особливо йога. Багато християн взагалі думають, що йога то просто зарядка, нічого страшного. Але ні, йога – це впускання злих духів в своє життя. І медитації східні – це, власне, всі пов'язані з бісами. Тому важливо мати молитву, а не якусь східну медитацію. Це важливо. Відкрий своє серце і дай час Богові, щоб він був твоїм приятелем. І коли встановиться справжня дружба з Богом, жодна буря не зможе її знищити. Сатана не зможе знищити цієї дружби, жодні неприємності, жодні випробування не зможуть знищити цієї дружби. Це є прекрасна обітниця нам на сьогоднішній день. Тому молимось сьогодні за мир і встановлюємо цю дружбу з Творцем. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я, з гори Крижевац. Па-па.